Вас вітає Дивоказка і звучить вам друга казка. В лісі дерево стояло, а під ним зайча лежало. Може, спало, може, ні. На дворі була зима, сніг довкола, тишина. Зайченятко шевельнулось, покрутилось, озирнулось і злякалось. Де це я? Де уся моя сім'я? Слізки з оченят упали саме там, де мухи спали. Сніг розтанув, з-під кори мухи вилізли. О, ні, холодно, і ще зима. Нам вставати не пора. До весни ми маємо спати. Не потрібно нам вставати. Хто посмів нас розбудити? Ми за це можемо вкусити. Зайчик плаче, каже: я, не кусайте ви мене, бо, бо біда на мене жде. Мухи кажуть: а яка? Заблукав у лісі я, кажуть мухи. Це проблема. Але є одна дилема. Зверху дятел тут живе, часто спати не дає. Зараз з ним ми поговорим, почекай. Дива ми творим. Стук у двері. Тук-тук-тук. Дятел каже: що за звук? Треба ваша допомога, кажуть мухи. Є тривога. Вийшов дятел і сказав: може, хтось тут заблукав? Я, я, сказала зайченя, не знайду дороги я. Ти не плач і не журися. Є підмога у мене. Зараз. Е, я телефоную. Тихо, тихо. Чую, чую. Чую голос під сосною. Хтось гукає свою доню. Доню, де ти? Озовися. В лісі є руда лисиця.
Ха, зайченятко звеселіло. Мамо, мамо, я вціліла. Ох, матусю моя мила, що б без тебе я робила? Мама доню обняла і промовила слова. Не хвилюйся, моя мила, ми тепер знайшли тебе, і біда нас омине. Друзям дякую за те, що знайшли мені тебе. Ось і казочка скінчилась. Всім зайчиха поклонилась.